Так, переробив. Тепер воно виглядає все ось так. Трубочка через кутничок. Тут запханий отак. І цей запханий туди далі. І у нас, відповідно, не капає звідси от, не шмаркає, бо воно підлизується там і так далі. І, по-друге, затікає гарно і рівень мастила в цій трубці. Тут труба 15, по-моєму. 15,8, ну, внутрішній десь 14, здається. Так, труба 15, бо коліно 15. І, відповідно, виходить, що рівень може бути більший, мастило буде всередині збиратися от до такого рівня, якщо десь буде забагато його, і все рівно воно буде вже під тиском витікати легко. О, тут це все воно вже набагато краще. Бачите, як гарно зроблено оці скоси. Дивіться. Оп, і воно по скосу потекло собі в збірничок. І по трубці вже пішло вниз і туди. Гарно. Ну, могли зробити глибші ці прийомники, і в них би більшу зробили трубку трошки. Прохідність була б більша, було б ще краще. Бачите, я тут забув на клині зробити, але воно з клина не по ідеї не повинно капати мастило. Як буде капати, то може вже тут по місцю би якось дремельком, бормашинкою зняти акуратно, щоб поменше стружки там було. Ну, може і не буду це робити, воно, в принципі, якщо маленький напор, то воно підлизується і, бачите, і стікає туди. А як трошки капне на направляючий, нічого страшного. От. І тут так само з цього боку. Бачите, вони зробили ці канавочки, тризуб такий. О. І воно центрує, так якби виходить. Все мастило збігається в одну точку, так якби стягує його от з направляючих сюди і сюди, і воно стікає вже отак. Так, ну що, робимо пробний перший запуск.
Моторчик пішов. Якщо зробити отак, передачу виключити треба, воно накачує мастило. О, бачите, мастило у нас накачується і йде от сюди, пульсує. Виключити, включити подачу і. О! Ніби не скаче нічого. Ну, я думаю, що дуже офігенно цей фрикціон, це просто капець як класно. Можна чуть-чуть підвести. Фрикціон — це сила. Виключили. Включили другу передачку. Як то воно включається, ще не вкурив. Ага, кружочком покручуєш і. Це швидше трошки. Ну все, я думаю, що мені цієї передачі хватить. Я думаю, що мені і цієї хватить одної. Його на тих верхніх ходах навіть ніхто не буде ганяти. Мастилко розганяє собі. Здавалося, що тече дуже швидко масло. От, коли вверху, воно здається, що мастило так досить швидко стікає по направляючих, правда? Але коли включаємо, воно в акурат все гарно щезає кудись та якби, правда? Все втоптується.
О, із каменя там, бачите, отой отвір посередині, що я зробив, з нього тече мастило так само. Там на камінь добре масло шпокає. Ну, йдемо зараз подивимося з другого боку, ззаду ще є, поки є доступ. Подивимося. Моторчик так тихенько працює. Шківок так плавно ходить і так тихенько, що я просто здивований. Ну як, в принципі, я не здивований, бо в цьому є і моя заслуга. От. Зараз включимо всю системку. Так, як будто я включив. О. Дивіться, як воно маслає. Шестерня. Ці трубки нічого не мішають, бачите, трубки мідні, з яких мастило обратка капає. Насосик. Робить чпок-чпок. Фільтр. Тут. Отак воно. Виключаємо. Дивіться, як воно. Колесо тихесенько. Моторчик шелестить зі всією повністю трансмісією. Просто краса неземна. От. Зараз я ще піднастрою фрикціон для надійнішого щеплення. І, в принципі, все. Тут ще треба мені поставити фішку. От, ще штифт заплішити з другого боку, бо він тільки на одному гачку тримається. Ну то, в принципі, все. Мастило. Всюди капає, всюди є. Отак воно.
З коробки витікає, бачу. З коробки передач. Там мастило з тої лієчки перетікає. Тут все заглушено. Поставив сюди ще колінку. Не розумію, чого їх не ставлять з заводу, а це дупло рівне ставлять. Щоб поміняти мастило, цілий квест. От. Ну, взагалі-то ще б екраник треба поставити, було б ще б зашибісь. От, але добре, що і так. Хоч баклажку підставив і спустив. Ну що, я поки що задоволений. Кришку вирізав, помалював, ще наверх кришечку зробити. Напевно, з текстоліту зроблю. Маю кусок текстоліту. Якраз під колір мідний буде. Та й все. От, якось так воно. Кришечка. Оця з алюмінію. Я її переробляв другу, бо зробив трошки за коротку і вона виступала, бачите? Тепер воно собі капає в прийомник. Прийомничок. Ну, там є сіточка. Сіточка, і собі в той прийомничок воно скапає і потім вже зразу сюди. От. Ну. Бачите, як воно? Класно, фрикціон, просто бомба. Раз собі. Раз. Фрикціон — це взагалі сила. Я зацінив фрикціончик. Бачите, як воно мастило зверху.
Мастилко. Як воно тут затікає все. Бачите, через ті отвори набирається. Отак воно стікає в ті отвори. Стьок. Тут мастилко набирається так само. От. От. Коли ми включаємо, в цій штучці я зробив в тій трубці, отак зараз покажу, щоб було видно. В цій трубці вона йде доверху, і тут при дні ще маленький отвір на 1 мм, який дозволяє мастилові спускатися повністю. А так то воно набирається під час роботи в процесі. От. Качає собі туди масло і все. Отак воно. Тому що забивати передачу на ходу не можна. Треба акуратно. Треба акуратно двома руками або одною ціляти. От мастилко тут набирається. І тут. Можна тут навіть трошечки більше додати. Але воно капає з переливу, тому достатньо. Так, глушимо. Суперово працюють ось ці переливи, які я придумав. Бачите, воно просто суперово працює. Шикарно. Просто ідеально. Бачите, воно і рухаються ці трубочки, і воно дозволяє збільшити прохідне січення, і тепер немає застою мастила. От, ну, все гаразд. Все гаразд. Отак воно гарненько відпочиває. Собі тепер тут мастило скапує, він собі відпочиває.
От як воно. Добре, що я зробив той отвір біля каменя, воно через нього виливає дуже велику кількість мастила. Достатньо якраз, щоб очищатися. От, ну, все. Тепер ще зараз дожму то кільце. Як треба, воно собі вже тут порухалося. Стало на своє місце, вибрало всі зазори, відійшло куди йому хочеться. І все. Станок на 99,9% готовий. Ще кришечку оцю з другого боку приліпити, треба прикрутити. Зверху кришечку, ще би ті отвори позакривати. Оці, як то монтажні отвори, за які транспортується його. Ну і в принципі все. І задню стінку зробити. Так в мене не буде, воно прохідне. Треба закриватися. Попробуємо зняти роботу телескопа. Що вийде. От тако. Бачите? От телескопчик. І так він працює. Так воно. Вже різцетримач поставив, це все діло. Відкидачка. Вона регулюється на більшу, меншу відхилення. Ще болтики закрутити.
Тобто є, що воно більше відхиляється, є що менше настройка. Не знаю, для чого таке велике відхилення, я розумію, в стругальному там різець відходить і він вертається назад якусь кількість, а тут він йде під зусиллям, тобто він прорізав по металу з зусиллям і назад вже просто за рахунок того, що його пружина піджимає, він так якби дозволяє йому трошки компенсувати. Ну, взагалі-то не знаю, система, наскільки вона виправдана. Пружина така досить міцненька, і чи стане зусилля різця відігнутися, чи переможе він ту пружину. Можна якийсь величезний різець, воно буде працювати нормально. Ніби невелике таке аж зусилля дуже, але скажу, не маленьке. От. Ну, подивимося, як воно буде працювати в зборі все діло. От, воно працює отак. Хід я накрутив максимальний 195 мм. Може трошки невдало поміряв, але воно якось так.